Як тільки я конкретно оголосила, що я буду проводити ефір, мені мозок почав підкидати інформацію саме про цей ефір, про цю тему, яку я заявила, проявлення. І я ще звернулася за допомогою к експерту, к Ані Борщ. І от розумієте, в мене є конкретна дія, конкретне питання, і мені потрібна конкретна допомога. Тобто це не таке щось невнятне і про все, і взагалі така інформація, а це саме е, конкретизація свого запиту і м, конкретизація, як вирішити цей запит. І от експерти потрібні для того, щоб тобі допомогти це робити.